Всім привіт! А з вами знову новини М К Ф К Б. п'ятнадцятого березня відбувся дивовижний захід Spring Day. Під такою назвою студенти першого курсу організували цікавий розважальний захід для найрідніших матусь та жінок-педагогинь М К Ф К Б.
Відомо, що спільна діяльність здобувачів освіти, батьків та викладачів приносить хороші результати, адже об'єднує всіх учасників освітнього процесу, де виховання культурної, високодуховної, толерантної особистості відіграє пріоритетну роль. Бажання провести весняну зустріч було настільки великим, що навіть повітряна тривога не завадила цьому. Для найдорожчих жінок першокурсники представили жвавий сучасний танець, продекламували вірш Ліни Костенко, продемонстрували інсценізацію про ситуацію між чоловіками в черзі до квіткового магазину напередодні свята і, звісно, подарували ніжний вальс. Дівчата академгрупи вирішили промоніторити ситуацію зі святом, почути про ставлення до Міжнародного дня жіноцтва всього світу, тому взяли інтерв'ю від чоловіків нашого міста і створили відеопривітання зі святом весни. Під час спілкування з мешканцями міста переважаючою була думка, що це свято не є пережитком минулого і дуже потрібне, бо символізує пробудження природи, її розквіт, народження нових мрій і сподівань. А саме таких змін у житті потребує кожна людина, адже весняне перезавантаження додає сил, мотивації та рухає до успіху. Упродовж заходу запрошені мами взяли участь в емоційному флешмобі і, як потім з'ясувалось, дехто з них уперше перебував на одній сцені з власною дитиною. І саме це дуже цінно та незабутньо.
Завершилось свято спільною світлиною і смачним кавуванням з десертами. Задоволені залишились всі – мами, викладачі та й самі студенти. Емоції вирували ще довгий час та в майбутньому стануть запорукою калейдоскопу найприємніших вражень студентського життя в рідному коледжі. Слідкуйте за нашими новинами на студентському каналі М К Ф К Б. Слава Україні! Слава З С У!